Коли існував Союз непорушних і вільних республік, в наші поштові скриньки добровільно примусово надходила з Москви газета з привабливою назвою «Правда». І коштувала вона три копійки. Ви скажете, яка ціна, такою була й правда. Абсолютно не заперечую. Хочу поміркувати сьогодні з вами про жертви, яких чекає від нас Бог. Ми поглянемо тільки на один аспект цього предмету, який можна назвати так: яка ціна, така і жертва. Знаменитий Лев Толстой казав, речове милосердя тільки тоді добро, коли воно жертва. Тільки тоді той, хто отримує речовий дар, отримує і дар духовний. В місті Марселі жив і помер чоловік на ім'я Гюпо, котрий зібрав величезне багатство шляхом невтомного працелюбства і найсуворіших правил стримування і добровільних позбавлень. Цю людину за життя вважали скнарою і диваком, не любили його і сміялися над ним. Ставлення до нього змінилося після його смерті. Коли він помер, то залишив заповіт, в якому було сказано: знаючи з дитинства, що бідне населення Марселя дуже страждає від недостачі води, яка купляється за плату, я вирішив завзято працювати протягом життя, щоб забезпечити для них це благо. Тому заповідаю, щоб всі мої кошти були використані на будівництво водогону. Бідні жителі Марселя не забули цього благородного жесту. В цьому зв'язку я хочу наголосити, Бог також цінує те, що має ціну. За основу наших роздумів ми візьмемо сьогодні одну біблійну подію. Друга книга Самуїлова, двадцять четвертий розділ, з двадцять четвертого віршу читаємо. Але цар відповів до Орни: «Ні, я таки хочу придбати його за гроші, я не можу принести Господу моєму Богові жертви, що мені нічого не коштує». І купив Давид тік і волів за п'ятдесят срібних шеклів, і збудував там Давид жертовник Господеві, і приніс все палення та мирні жертви, і Господь змилосердився над краєм, і пошесть усунулась від Ізраїля. За браком часу ми не можемо поглянути, чому у Давида виникла гостра необхідність принести для Господа жертву. Прогляньте самі повністю двадцять четвертий розділ цієї книги, і ви черговий раз побачите, що іноді безглузді наші вчинки тягнуть за собою відплату з Божого боку. Іноді нам дано право від Господа вибрати для себе покарання. Ми можемо сказати, я згрішив, і сам понесу покарання, ніхто інший не винен і тому не повинен постраждати. Але буває, що гріх перекриває клапан благородства, і тому можна чути, якщо один за всіх, а всі за одного, то нехай інші також несуть вину мого вчинку. Той чи інший вибір обумовлюється нашим моральним і духовним станом.
В даному разі Давид свою вину поклав на плечі народу. І лише коли загинули тисячі людей, цар отямився і звернувся до Бога, благаючи: це ж я згрішив, і я провинився, ці овечки, що вони зробили? Нехай рука твоя буде проти мене та проти дому батька мого. І прийшов того ж дня до Давида пророк і сказав: іди постав Господеві жертовник на току Орни. Наші поправки до вибору бувають досить запізнілі, але краще пізніше, аніж ніколи. Нарешті Давид збагнув, що він повинен умилостивити Господа, принісши йому жертву. Але яку жертву? Це питання не є другорадним. Послухайте його рішення. Я не можу принести моєму Богові жертви, що мені нічого не коштує. Християнство – це не просто гарна ідея або досконала теологія. Християнська віра спонукає кожного послідовника без винятку нести свій хрест в ім'я Господа Ісуса Христа. Несіння цього хреста ніколи в історії християнства не призупинялося. Цей хрест є добровільною жертвою. Добровільність жертви – це перша умова. Друга умова – ця жертва не повинна бути дармовою, тобто такою, що нічого не коштує для того, хто її приносить. Бог, так як і ми, цінує те, що має ціну. Недаремно ж ми створені за його образом і подобою. Саме цінні жертви справляють на Бога враження. Що я маю на увазі? Можна принести Богові просто фалу, а можна принести жертву фали. Поясню різницю. Ми ситі, здорові, в достатку і благополуччі, без тривог і жодних проблем, розслаблено позіхаючи, кажемо: «Слава тобі, Господи!» Це буде фала. Але згадаймо праведного Йова. Йому невідомо було, що твориться у духовній сфері. Він не знав, що став предметом діалогу між Богом і дияволом. Бог хвалився Йовом, що він чоловік бездоганний і праведний, боїться Бога і цурається зла. Диявол відповів: чи даремно богобійний Йов? Хіба ти не огородив його та його дім і все його майно навколо? Ти благословив працю його рук, і стада його ширяться по країні. Диявол – непоганий психолог. Він розумів, що людина богобійною і справедливою буває недаремно. Це реакція у відповідь на Божу активну участь у нашому житті. Ми цінуємо все цінне, що отримуємо від Божої руки, його турботу, його опіку, його невимовний дар любові і унікальний промисел нашого спасіння. Ми дорожимо цим, бо це недаремні дрібниці з Божої руки. Хоча, на жаль, маси людей не цінують Божими добродійствами, вони сприймають це як щось даремне, що сиплеться з неба.
Але вдячна позиція Йова дуже тішила Господа. Та диявол, цей винахідливий стратег забивати клин між Богом і людьми, провокуючи заявив: «Але ти простягни руку твою і торкнися всього його майна, побачиш, що він благословить тебе». І сталося одного дня. Пропало все майно, загинули всі діти. Йов роздер на собі одяг, обстриг волосся, упав до землі, поклонився і мовив: «Нагим я вийшов з материнської утроби, нагим і повернусь. Господь дав, Господь і взяв, нехай ім'я Господнє буде благословенне». Дозвольте сказати, що це була не просто хвала для Господа, це була жертва хвали. І така жертва була для Бога незрівнянно приємнішою, ніж якби Йов приніс у цілопалення всі свої отари. Така жертва в очах всемогутнього Бога була дуже дорогоцінною. Вона справила на Бога величезне враження, і не тільки на Бога. Противник Божий був посоромлений. Ось чому не принесу Господу моєму жертви, що мені нічого не коштує. Мати Тереза із Калькутти стала символом самовідданого і беззавітного служіння Богові для мільйонів людей, навіть для тих, хто в нього не зовсім вірить. У віці тридцяти восьми років вона залишає монастирську тишину Лоретто, тому що відчула ясний поклик Божий служити обездоленим. Залишити Лоретто стало для мене найбільшою жертвою в моєму житті, згадувала потім вона. Це було значно тяжче, ніж покинути сім'ю чи батьківщину. Змінивши чорно-біле чернече убрання на вуличний наряд, біле з голубими смугами сарі з найдешевшого полотна, вона посвятила себе доглядати хворих і вмираючих, годувати бездомних і обмивати прокажених. Знаю, що багато з нас внутрішньо також тяжіють до подібного благородного жесту милосердя. Але чому нам так мало вдається? Найголовніша причина – ми не в змозі відмовитись від звичного для нас стилю життя. Ми досить неохоче погоджуємось добровільно позбавити себе особистого комфорту. Тут може перемагати тільки любов і її сила. Тільки любов завжди готова на жертву, тільки любов кожен день і щохвилини спонукає нас, як тільки можна допомагати іншим і менш за все думати про себе. І це не може бути дармовою жертвою, вона буде високо оцінена. Бо тільки через жертвеність і самоприниження ми можемо показати людям глибину своєї любові та чистоту мотивів, що рухають нами. Тільки жертва, велика і цінна, справляє враження не тільки на Бога, але й на людей.
До священнослужителя підійшов одного разу літній чоловік з пропозицією прийняти дуже значну пожертву на діло Боже. Перший не знав матеріального стану жертводавця, тому нерішуче запитав, чи така вагома жертва не буде для нього надто обтяжливою. Останній рішуче запевнив, що це для нього нічого не коштує. Пастор засмучено констатував, в такому разі ця жертва і для Бога буде нічого не вартою. Бог цінує те, що має ціну. Мушу нагадати, що бувають так звані роздуті жертви, які абсолютно не влаштовують Господа. Приклад тому Ананія і Сапфіра. Їхня жертва була немалою і недармовою. Вони продали свій маєток і значну частину поклали до ніг апостолів. Їхня вина не в тому, що вони, можливо, незначну частину залишили для себе, а в тому, що в очах людей хотіли зробити свою жертву більшою і ціннішою, ніж вона була насправді. Лицемірство і фарисейство противні Божій природі. Я вважаю за зразок фарисейства, коли віруючі люди очима зазирають на небо, а руками нишпорять по землі. Вони не здатні на іншу жертву, як тільки на роздуту. Хоча таким ставленням до Бога вони ріжуть сучок, на якому сидять. Ми спостерігаємо іноді обрізані жертви для Бога. Пригадуєте, між апостолом Павлом і Варнавою виникла незгода, яка супроводжувалась прикрістю і гіркотою, а причиною став Іоанн, званий Марком. Павло не міг більше йому довіряти і не хотів брати з собою у наступну місіонерську подорож. Справа в тім, що попереднього разу Марко відлучився від Павла і Варнави у Памфілії і не пішов з ними на діло, на яке їх послали. Труднощі, що закономірно виникають у місіонерській діяльності, здалися для Марка надмірною жертвою. Терпіти деякі позбавлення Марко вважав за невиправдану жертву. Він відступив у труднощах. Хрест, який він мав нести в ім'я слави Божої, виявився для нього дуже тяжким. Він вирішив дещо обрізати його. Обрізування нашого хреста або девальвація жертв, яких чекає від нас Бог, це досить поширене негативне явище в християнстві. Ми боїмося труднощів, забуваючи, що саме в труднощах найбільше прославляється Бог. Вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська, каже апостол Павло, проте вірний Бог, який не допустить, щоб ви були спокушувані понад сили, а при спокушуванні дасть вам і полегшення, щоб ви могли спокусу перенести. Отже, обрізаючи свої жертви, скільки Божих благословінь ми не добираємо. Одна поважна дама запитала у відомого місіонера доктора Іонафана Гофорта, чому я не маю належної радості і того повного щастя, яке повинні була б мати віруюча людина?
А чи віддали ви Богові себе і все своє? Запитав її місіонер. Так, наскільки я можу про це судити, я все поклала на його вівтар. Чи ви цілком переконані в цьому? Перепитав її Форд. Я вірю, що віддала Богові все, повторила жінка. А чи були б ви, наприклад, готові, щоб Бог взяв вашу дочку і послав її в Китай для служіння йому? Знову запитав місіонер, поклавши руку на голову молодої дівчини. Щоб Бог взяв її місіонеркою в Китай? Ні, я на це не згідна. Я хочу, щоб моя дочка залишалася тут зі мною, вигукнула мати. Як же тоді ви стверджуєте, що віддали Богові все в той же час, як ви навіть своєї дочки не віддали йому? Як ви в такому випадку можете надіятись на благословіння Господнє і мати мир в серці? Ви стали між Богом і його волею стосовно вашої дочки і кажете йому: Господи, далі за цю межу ти не смій заходити. Ти можеш взяти мій дім, ти можеш взяти мої гроші, ти можеш взяти мене, тільки не чіпай моєї доньки. Невже, шановна, ви це називаєте цілковитою віддачею себе Богові? Бувають взагалі непринесені жертви Богу. Пам'ятаєте юнака, який одного разу заявив Христу, що виконав усі заповіді і чого ще бракує йому? Ісус відповів: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною. Коли ж юнак почув сказане, то відійшов засмучений, тому що в нього був великий маєток. Відійшов засмучений і безсумнівно залишався засмученим. Бо, згідно Божого принципу, жертва, принесена для нього, повертається сторазовою нагородою в наше життя. Тут може бути питання часу, але не принципу. Непринесена жертва повертається сторичним смутком. Усе цінне мало б належати Господу. Давид знаходився в укріпленому місті, а загін філистимлян навколо Віфлієму. І захотів Давид пити, і сказав: хто напоїть мене водою із колодязя Віфліємського, що біля воріт? Тоді троє відважних воїнів, пробившись скрізь стан філистимський, зачерпнули води саме з того колодязя і принесли Давиду. Зворушений такою вірністю, цар взяв воду в руки і сказав: це не просто вода. Це кров мужів, які принесли її з величезною небезпекою для власного життя. Це дуже дорога вода, щоб я дозволив її собі пити. Збережи мене, Господи, щоб я зробив це. І вилив її Давид у славу Божу.
Усе цінне і найдорожче мало б належати Богові. Мільйонери витрачають на себе мільйони, бідна вдова віддає Господу, поклавши до храмової скарбниці весь свій прожиток. Багатих і бідних створив Бог, тих і других він випробовує, на що вони здатні. Дорогі слухачі, на яку жертву для Господа здатні ви? Пам'ятайте, яка ціна, така і жертва.